І зараз з нами на зв'язку Юрій Повх, речник ОТУ Харків. Пане Юрію, вас вітаємо. Вітаю, студія. Слава Україні. Героям, Героям слава. слава! Дякуємо вам за вашу роботу. Два місяці тому, 10 травня, російська армія почала наступ на півночі Харківської області. Як би ви охарактеризували ситуацію зараз? Право в тому, що ситуація залишається складною. Ворог продовжує атаки на Наші позиції, так якщо порівняти минулу добу, і цю добу по 13 бойових зіткнень відбулося наголошую, доба ще не закінчилася. 10 атак цієї доби наші воїни вже відбили, а три ще тривають. Відтак, ворог не полишає своїх планів продовжувати атаки на наші бойові позиції, стачі при цьому. Дуже великі велику кількість особового складу е, своїх частин, які задіяні на цьому напрямку, але ситуація залишається контрольованою. Скажіть, ми сьогодні е, отримали інформацію від е, аналітики українського проекту Deep State про те, що сили оборони України вибули російські війська із села Сотницький Козачок Харківської області. Чи готові ви прокомунікувати, що там відбувається? Ну, власне кажучи, я б попросив подивитись, спираючись на що вони це стверджують. Вони посилаються знову таки на повідомлення ОТУ Харків. Відтак, так ми підтверджуємо цей факт. Гаразд, спасибі. А які населені пункти зараз найбільше страждають від ударів росіян, тому що от перед початком нашої розмови згадувалося те, що росіяни цілили керов... керованими авіабомбами в Липці, Вовчанськ, старию та малі проходи. Так, на превеликий жаль, цей перелік населених пунктів він і має продовження у часі. Глибокі стариця, липці, вовчанськ. Це ті населені пункти, які найбільше страждають від ударів з повітря. За минулу добу ворог наніс вік наших бойових порядків та населених пунктів Харківщини. 19 авіаційних ударів з використанням 43 КАБ Скажіть, будь ласка, якщо говорити про село Буди, ми повідомляємо про те, що там на зараз 22 постраждалих, зокрема, і дитина, кілька людей загиблі. Що в цьому селі ми можемо звичайно говорити, що ворог б'є всюди, де може дотягнутися. Між тим про Буди чули кілька разів. Більше того, це сьогодні такий був подвійний повторний обстріл. Навіть пошкодили швидку, яка приїхала надавати першу допомогу. Що відбувається в цьому селі? Дивимося на карту. Довкола інших сіл багато. Чому Саме буде обстріляли росіяни. Є у вас догадки? Ну, чому росіяни били по епіцентру, чому росіяни били по порожній школі? Чому вони завдають ударів по паркам Харкова? Логіку в діях Вурдалака Людожера годі шукати. Дійсно, село Буди знаходиться в умовному тилу, і такі атаки вони по місцевій. По цивільній, перепрошую інфраструктурі, по якимось об'єктам інфраструктурним по мирним населеним пунктам це просто терористична метода ворога, за допомогою якої він намагається залякати людей і внести, скажімо так, тривожні настрої, відчуття біди в душу кожного українця. Так і якраз кавами росіяни тероризують Харківщину. Скажіть, а чи розробляють сили оборони способи захисту від керованих авіаційних боєприпасів? Безумовно, така робота ведеться. Вона ведеться за різними напрямками, але наголошуємо, що боротьба з кавами може бути ефективною лише тоді, коли буде впроваджено довга рука, за допомогою якої будуть збиватися. Носії цих кабів, а не кожен каб окремо відтак, наявність ППО дальньої дії, наявність засобів, які захистять доросле, так зване ППО, це на порядку денному стоїть досить гостро. На превеликий жаль, паритету повітря у нас поки що немає. Скажіть, будь ласка, ви попередньо давали інтерв'ю нашим колегам і сказали, що на харківському напрямку росіяни продовжують наступальні дії і готують нові підрозділи для атаку Вовчанську. Знову таки, от сьогодні ми цитували Буданова, який говорить про те, що ситуація напружена, зберігається з півночі. З чого ви тут робите висновки? Це працює наша розвідка. Чи за допомогою дронів ви встановлюєте і бачите прям ті формування? Тобто, і про яку чисельність підрозділів йдеться тоді? Справа в тому, що джерела надходження інформації вони є різними. На що стосується нашого напрямку, розвідка фіксує підготовку та перегрупування підрозділів 153-го мотострілецького полку. 47-ї мотострілецької дивізії та 138-ї мотострілецької бригади на напрямку Вовчанська йдеться про підготовку штурмових груп. Це невеликі за чисельністю підрозділи, але ворог їх досить періодично відправляє в атаки на нашому порядки. Зрозуміло, і я хочу нагадати, що 18 червня ресурс Діпстейт повідомляв, що Росіяни наростили до 10 тисяч особового складу і 450 одиниць військової техніки на ділянці від Трайгородки до нововодяного, щоб повторити наступ на селище Борова. Тобто е, їхні бажання наступати воно не зникає. В який спосіб силам оборони е, вдається протистояти, зважаючи на те, що є потреба в людях, є потреба в артилерійських снарядах, тобто. Ми чисельно звичайно різні порівняно з росіянами. Ну і тим не менше, я хотів би зазначити, що за два місяці запеклих боїв на харківському напрямку ворог втратив близько трьох тисяч вбитими та понад шість з половиною тисяч пораненими на нашому напрямку. Тобто, якщо ми беремо угрупування військ, яке стояло на початку цих дій ворога. На півночі Харківщини то можна говорити, що близько 90 цих загарбників вони вже вибиті. Ворог змушений притягувати на цей напрямок нові і нові підрозділи знімає їх там з півдня, з Херсонського напрямку, щоб не втрачати наступальний темп, який вони тут запроваджують. Але е констатуємо той факт, що. Йому ворогу це не вдається. Він фактично загруз на тих позиціях, на яких опинився в районі 13-15 травня цього року. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Пов, речник оперативно-тактичного групування Харків, був з нами на прямому зв'язку.